Тобі знайоме це відчуття? Ти на вечірці, навколо сміх, музика, розмови, а ти ніби дивишся німе кіно через товсте скло. Або коли колега захоплено розповідає про свої вихідні, а твій мозок у цей час розв'язує рівняння або дописує фінал для неіснуючої книги. Тебе називають дивним, замкнутим, можливо, навіть зарозумілим, ти просто не в темі. А що, якщо я скажу, що ця відстороненість не твій недолік, а потужний захисний механізм і, можливо, ознака неабиякого інтелекту? Давай розберемося в психології відстороненості. Це не про холодність, це про виживання у світі, який кричить занадто голосно. Уяви свій мозок як надчутливий мікрофон. Він вловлює все, не тільки слова, а й інтонації, міміку, прихований сарказм, настрій у кімнаті, гудіння лампи над головою. Звичайний мозок має вбудований фільтр. Він відсіює 99% цього шуму. "Це неважливо", каже він. "Це можна ігнорувати". А мозок з високою чутливістю, часто притаманний творчим та інтелектуально обдарованим людям, цей фільтр має дірявий, він обробляє все, кожну деталь, кожен натяк. Це називається гіперсприйнятливість. Це одночасно і дар, і прокляття. Дар, тому що ти бачиш те, що не помічають інші. Ти вловлюєш зв'язки, генеруєш ідеї, відчуваєш фальш за милю. Твоя інтуїція — це суперкомп'ютер. Прокляття, тому що це виснажує. Уяви, що твій комп'ютер одночасно відкрив 100 вкладок, рендерить відео, сканує систему на віруси і грає музику. Він перегріється, так само і твій мозок. Постійне інформаційне та емоційне перевантаження призводить до вигорання. І ось тут на сцену виходить відстороненість. Це не свідомий вибір, це інстинктивна реакція нервової системи. Мозок каже: "Досить, я більше не можу обробляти цей потік. Вмикаю режим енергозбереження", і ти відключаєшся. Ти перестаєш емоційно реагувати. Твій погляд стає скляним. Ти переходиш в режим спостерігача. Це схоже на те, як Ісаак Ньютон міг годинами дивитися в одну точку, забувши про їжу та сон, повністю занурений у свої думки. Або як Нікола Тесла, який стверджував, що може відключати свій мозок від зовнішнього світу, щоб візуалізувати свої винаходи в найдрібніших деталях. Вони не були грубими чи асоціальними, вони захищали свій найцінніший ресурс — ментальну енергію, необхідну для глибокої роботи. Психологи називають це когнітивним відстороненням. Це здатність відокремити свої думки та емоції від поточної ситуації, щоб проаналізувати її об'єктивно. Це інструмент, як скальпель у хірурга. Він дозволяє розрізати проблему, не занурюючись в емоційний безлад. Але, як і будь-який потужний інструмент, він може бути небезпечним, якщо ним зловживати. Проблема починається тоді, коли відстороненість перетворюється з тимчасового захисту на постійний спосіб життя, коли фортеця стає в'язницею. Це називається деперсоналізація або дереалізація. Відчуття, що ти робот, який грає роль у фільмі про власне життя. Ти все робиш правильно, але нічого не відчуваєш. Це шлях до самотності та депресії, бо людина – істота соціальна. Нам потрібен зв'язок, навіть найгеніальнішим інтровертам. То як знайти баланс? Як використовувати відстороненість як інструмент, а не як спосіб втечі? Крок перший – усвідомлення. Перестань картати себе за те, що ти не такий. Прийми свою гіперчутливість. Це твоя операційна система. Вона не гірша, просто інша. Ти не можеш встановити Windows на Mac. Так само ти не можеш змусити свій мозок працювати, як у всіх. Перестань намагатися. Крок другий. Керуй середовищем, а не собою. Якщо натовп тебе виснажує, не ходи на великі вечірки. Або приходь на годину, а потім йди, не відчуваючи провини. Тобі потрібен час на самоті, щоб перезарядитись. Заплануй його у своєму календарі як важливу робочу зустріч. Зустріч із собою. Навушники з шумозаглушенням – твій найкращий друг. Це твій портативний будиночок, який ти можеш увімкнути будь-де. Крок третій. Розумне відсторонення. Коли ти відчуваєш, що тебе накриває емоціями, чужими або своїми, зроби усвідомлений крок назад. Запитай себе, що я зараз відчуваю? Чому? Це мої емоції, чи я зловив їх від когось іншого? Це не про придушення емоцій, це про їх аналіз. Ти не ігноруєш пожежу, ти піднімаєшся на пагорб, щоб побачити, де вона почалася і куди рухається. Крок четвертий. Комунікуй свої потреби. Люди не вміють читати думки, навіть ті, хто тебе любить. Замість того, щоб мовчки зникати, скажи прямо: «Вибач, я зараз перевантажений. Мені потрібно 15 хвилин тиші, щоб зібратися з думками». Це не грубість, це повага до себе і до іншої людини. Це встановлення здорових кордонів. Твоя відстороненість – це не стіна, яку ти будуєш, щоб відгородитися від людей. Це фільтр, який ти налаштовуєш, щоб чути найважливіше. Це дозволяє тобі не витрачати енергію на поверхневий small talk, а зберігати її для глибоких, значущих розмов. Так, світ може вважати тебе дивним, але історію рухають саме дивні люди.
Ті, хто наважився відсторонитися від загального галасу, щоб почути щось нове. Твоя здатність до відсторонення — це не соціальна незграбність, це простір для геніальності. Не бійся його, керуй ним.